Станом на квітень цього року Україна втратила понад 6 гігават потужності своєї енергетики через атаки російських ракет і безпілотників. І хоча на Житомирщині ситуація наразі контрольована, варто підготуватися до ймовірних відключень світла впродовж майбутнього опалювального сезону. З цією метою, за ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка, до об`єктів критичної інфраструктури Ємільчинської громади передали потужні павербанки.
Завдяки Direct Relief, нашим американським партнерам, спільно з фондом Євгена Пивоварова, мого колеги, завдяки Мінцифри, спільними зусиллями сьогодні вдалося забезпечити заклади, які несуть критичну важливість для функціонування громад, для надання послуг різноманітних, і медичних, і соціальних, і правових, освітніх послуг, забезпечено павербанками, це Тесла.
Система Powerwall – це акумулятор, що має потужність 5 кВт. Він зберігає електроенергію та віддає її у разі потреби. Два таких пристрої отримала Ємільчинська лікарня.
Одну систему ми плануємо встановити на палату інтенсивної терапії і операційну для потреб якраз анестезіологічної і хірургічної групи, а іншу систему маємо встановити для потреб поліклінічного відділення. Маємо ми дизельний генератор, теж який встановили для поліклініки, але і батареї теж будуть необхідні. Вони теж забезпечать і гарне зберігання, і запобігання руйнувань всієї комп'ютерної техніки, яка наявна сьогодні у всіх лікарських кабінетах.
Ще один Powerwall передали Центру надання адміністративних послуг Ємільчинської селищної ради. Начальниця установи розповідає, неодноразово були ситуації, коли їхня робота блокувалася через відключення електроенергії, а завдяки потужному павербанку цього зможуть уникнути.
На день ми приймаємо приблизно десь 50 відвідувачів. У нас 232 послуги. Дуже багато звертаються відвідувачів через Дію, це тобто і такі довідки, як витягуємо про несудимість, дуже багато прописки, виписки, витяги з територіальної громади.
Тому, звичайно, що Powerwall компанії Tesla забезпечить безперебійне надання електроенергії для того, щоб наші громадяни могли отримати вчасно, комфортно ту послугу, яку сьогодні їм гарантує держава.
Загалом американські партнери передали 155 акумуляторів Powerwall, які розподілять серед об`єктів критичної інфраструктури Житомирщини.